Мої вітання, ви дивитесь новини на нашому каналі і час підсумувати інформаційний четвер. У студії працює Люба Яворська. Схід заходу, подарунок від Рената Ахметова. Брудно скрізь, Львівщина потерпає від нечистот. Що ми їмо, яка небезпека прихована у звичайних продуктах. Щороку кількість онкохворих зростає. На Львівщині ця цифра збільшилася на сім тисяч. Про це повідомив заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ярослав Кашуба. За його словами, п'ятдесят тисяч людей в області хворі на онко. Загалом же в Україні щороку сто шістдесят тисяч людей дізнаються про свою страшну недугу. один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень від фонду Рената Ахметова «Розвиток країни» надійшло на рахунок Львівського онкоцентру. Директор фонду Анатолій Заболотний зазначив, що слід створювати всі необхідні умови для лікування онкохворих в Україні. Через відсутність необхідного обладнання українці змушені лікуватися за кордоном. Голова Львівської обласної державної адміністрації Микола Кміть зауважив, що лікування таких хворих у нашій країні має відповідати європейським стандартам. Тому ті кошти, які запропонував фонд Рената Ахметова, забезпечать не тільки технікою, але й навчанням спеціалістів. Цього року Львівський державний онкоцентр вже отримав двадцять чотири мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч гривень фінансування. Брудна Львівщина. На одного жителя області припадає більше ста чотирьох кілограм забруднювальних речовин. Загалом у ґрунтах регіону дванадцять тонн нечистот. Лише минулого року в атмосферне повітря потрапило майже триста тонн шкідливих речовин. І з кожним днем кількість таких елементів у природі збільшується. Небезпека є у воді, третина поверхневих вод забруднена. Ми є тим, що ми їмо, так кажуть про культуру харчування, але не завжди вдається вибирати для себе лише натуральні продукти. Сьогодні все, що ми купуємо в магазинах, містить у собі якісь добавки, аби продукт краще зберігався і мав привабливіший вигляд. Але такі компоненти можуть серйозно зашкодити нашому здоров'ю. Про те, що варто вживати, а від чого відмовитись, назавжди знає Світлана Кренців.
Якщо їжа не стане вашими ліками, тоді ліки стануть вашою їжею. Ці слова були сказані грецьким мудрецем ще до нашої ери. Проте сьогодні ці слова звучать не як прогноз, а швидше як факт. В наш час мова йде не про роздільне харчування та збалансовані дієти, а про екологічно чисті продукти, яких на полицях супермаркетів практично немає. Жодна продукція не обходиться без емульгаторів, барвників, консервантів та стабілізаторів. Саме завдяки цьому термін придатності багатьох продуктів із декількох днів збільшується до декількох місяців, а то й років. Навіть якщо приготувати салат із свіжих овочів, без харчової добавки Е не обійтись, адже вона міститься і в майонезі, і в олії.
Звичайно, емульгатори є шкідливими речовинами. Особливо шкідливий емульгатор Е двісті сорок, який має назву формальдегід, і він взагалі заборонений від використання. Дуже шкідливі емульгатори, які мають назву лимонний, лимонний жовтий, червоний амарант, який використовується в соках, мінеральних водах. Вони є надзвичайно шкідливі, тому заборонені в використанні в продуктах харчування. В той же час ми бачимо, що вони дуже часто використовуються.
Якщо кожного дня споживати салати, заправлені майонезом, гірчицю, кетчуп, сухарики, чіпси і запивати солодкою газованою водою, соками та чаєм, вам не уникнути невиліковних хвороб.
Викликають появу злоякісних пухлин. До них відносяться Е сто три, Е сто п'ять, Е чотириста сорок сім. Тобто цю класифікацію, напевно, нам потрібно знати і батькам, і дітям так само. Є добавки, які викликають захворювання шлунково-кишкового тракту. Це Е двісті двадцять один, двісті двадцять шість. Є емульгатори-алергени, є емульгатори, які сприяють появі хвороб печінки і нирок.
Алергія теж є причиною захворювання шлунково-кишечного тракту. На цю недугу хворіють переважно міщани, тому їм варто частіше заглядати собі в тарілку.
Але от така весняна алергія, вона пов'язана в тому числі із цвітінням різних рослин. Але якщо, <clears throat> ну, це все дуже пов'язано тісно із захворюванням шлунково-кишкового тракту. Якщо є захворювання шлунково-кишкового тракту, у людини частіше буде алергічні прояви навіть на цвітіння.
Звичайно, уникнути шкідливих добавок важко, можна зменшити їх кількість в організмі. Перед купівлею того чи іншого продукту обов'язково дивитись на склад та найкраще вживати продукти власного виробництва.
Якщо йде накопичення токсичних речовин, можна очиститися від цих речовин, просто вживаючи певний період просто натуральні продукти. А так, щоб робити спеціальні якісь очистки, це не є ефективно. Ми ж кожен день їмо, кожен день у нас щось утворюється, кожен день у нас щось відмирає. От. І оскільки у нас кожен день щось утворюється, воно має утворитися якісне. Якісне утворюється з якості. Більше інакшого тут шляху у нас, на жаль, немає.
Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия.
І до подій нашого міста. Сьогодні у Стрию знову не обійшлося без транспортної пригоди. Цього разу не розминулися автобус заводу «Леоні» та «Жигулі». Легковик став жертвою пасажирського авто, коли той виїжджав із вулиці Львівської. Хто винен, з'ясовують дорожні інспектори. Ніхто із людей не постраждав. А ось іномарок більше не буде. Автоімпортери можуть припинити ввезення автомобілів до України. Про це заявив гендиректор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко.
З початку введення додаткового мита ми не ввозили в Україну нових автомобілів, але на вересень планували здійснити це, сказав він. Олег Назаренко наголосив, що імпортерам доведеться переглянути свої плани і, можливо, що нових ввезень не відбудеться. За його словами, найбільшою проблемою для імпортерів стала непередбачуваність України. Вчора відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питань підприємництва, і він рекомендував парламенту продовжити термін дії мита ще на півроку. І це зробив орган, який має захищати наші інтереси, наголосив генеральний директор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів. Робота поза законом. Працю українських студентів за кордоном часом використовують незаконно. Такою є заява Міністерства внутрішніх справ. Його представники мають відповідні заяви. Працевлаштування студентів з України в країнах Євросоюзу слід законодавчо врегулювати, переконані правоохоронці. Заступник міністра внутрішніх справ України Володимир Євдокимов повідомив, що студентів аграрних навчальних закладів під виглядом практики відправляють працювати до країн Європи. Проте це може відбутися лише з дозволу керівництва вищих шкіл. До департаменту ем ве ес у боротьбі зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми, надходили такі скарги від студентів. Тому працевлаштування студентів з України в країнах ЄС слід врегулювати на рівні законодавства, переконані правоохоронці. І на цьому ми завершуємо цей випуск. Проте інформаційний день на цьому не закінчується. Озброїтесь ручкою і блокнотом і записуйте новий афоризм від Олега Филика, а також про найцікавіші новини спорту він розповідатиме у спортивному огляді. Я прощаюся з вами, а завтра у цій студії чекайте Світлану Кренців. Нехай вам щастить.
З усіх речей час найменше нам належить і найбільш за все його нам бракує. Я ж, маючи кілька хвилин ефірного часу, зроблю все можливе, щоб нікому з наших глядачів не бракувало новин про спорт. В студії Олег Филик, мої вітання. Сьогодні у випуску тенісні надії Стрийщини, ріст до мети. Карета швидкої допомоги на швидкості сто шістдесят кілометрів за годину. Місце призначення – Галицьке медичне ралі. Бій за титул Європейської боксерської асоціації відбудеться у Львові. Новини тенісу. Вчора на кортах ес ка «Сокіл» завершився турнір на першій Стрия з тенісу в дитячій категорії. Про нього в нашому сюжеті. Те, що цей вид спорту користується неабиякою популярністю на Стрийщині, є фактом беззаперечним. Підтвердженням цього є кількість присутніх уболівальників та й просто глядачів на спортивному дійстві. Бажання наших дітлахів займатися саме тенісом до кожного приходить по-різному. Комусь радять це батьки, комусь друзі чи знайомі, але найкращу любов до цього справді аристократичного виду спорту прищеплюють у тенісному клубі «Сокіл», президентом якого є Зиновій Медюх.
Це не новачки, це не є турнір для початківців, це люди, які вже трошки розуміються, і спортсмени, власне. І кожен з них отримає свої очки, які будуть зареєстровані, в загальний, занесені в загальний рейтинг всеукраїнського турніру, всеукраїнського туру. І це якраз це є тим, що важливо для от спортсменів, для дітей, що вони набирають свої очки, вони мають якийсь рейтинг, це їм цікаво бути. І це не тільки рейтинг, там, Стрию чи Дашава Моршин, і Трускавець, чи це, а це рейтинг всеукраїнський.
Попри ще такий юний вік, вихованці Олега Медюха ще раз продемонстрували жагу до вдосконалення та розвитку своїх навичків та майстерності. Майже кожен із них хоче пов'язати своє подальше майбутнє з тенісом.
Е, Я, Кли- я Клочаник Сергій Сергійович. Займаюсь я е, буде в цьому році чотири роки, як, за- як займаюсь. І я зайняв сьогодні перш, е, перше місце, е, тому, е, тому що я старався. Чи я хочу зробити кар'єру тенісиста.
Мене звуть Дорч Ерік Вікторович, займаюся я п'ять років. Цією зимою буде шість років вже. Я, я тут зайняв перше місце. Треба не здаватися, грати далі.
У Львові стартувало Галицьке медичне ралі дві тисячі дев'ять. У Львові відбулось урочисте відкриття Галицького медичного ралі дві тисячі дев'ять. Змагання серед екіпажів карет швидкої медичної допомоги у Львові проводиться вже втретє. Перші змагання відбулися у дві тисячі шостому році. Галицьке медичне ралі – це є відпрацьовання навичків надання швидкої медичної допомоги в різних ситуаціях. Ближче до чемпіонату Європи з футболу нашим медикам потрібно працювати по-європейськи. Допомога, яка надається мешканцям місця та його гостям, має бути на найвищому рівні. До столиці Галичини прибули представники усіх двадцяти чотирьох областей України та Автономної Республіки Крим. Окрім вітчизняних екіпажів, за право називатися кращими боротимуться медики з Польщі та Білорусі. Загалом до участі у змаганнях прибув тридцять один екіпаж швидкої медичної допомоги. Галицьке медичне ралі триватиме до тринадцятого червня на базі Яворівського міжнародного центру миротворчості та безпеки. Львівщина у липні буде господинею чемпіонату України та всеукраїнських ігор з тріатлону. На території мисливсько-рибальського господарства «Майдан», село Верещиця Яворівського району Львівської області, відбулася виїзна нарада з приводу підготовки та проведення чемпіонату України з тріатлону та всеукраїнських ігор з цього виду спорту. Вони проходитимуть із шістнадцятого до двадцятого липня цього року. Нагадаємо, тріатлон – вид спорту, який включає в себе три складові – плавання, їзду на велосипеді та біг. Віктор Плотніков битиметься за титул І Бі Ей у Львові. двадцять сьомого червня у Львівському палаці спорту «Україна» відбудеться вечір боксу, в рамках якого в головному поєдинку вечора львівський напівсередньоваговик Віктор Плотніков зустрінеться з боксером із Узбекистану Шерзодбеком Аліманджановим. У дванадцятираундовому бою боксери оскаржать вакантний титул чемпіона Європи за версією Європейської боксерської асоціації. Також двадцять сьомого червня в рамках вечора боксу глядачі побачать бої за участю добре знайомих місцевій публіці боксерів надважковагиків Андрія Руденка та Константина Ровенського.
Стадіон «Україна» хочуть назвати іменем Лева Броварського. Депутат Львівської обласної ради Остап Козак надіслав міському голові Львова Андрію Садовому звернення із проханням надати стадіону «Україна» ім'я Лева Броварського. Він довгий час був капітаном львівської команди. двотисячного року був визнаним найкращим гравцем львівської команди за всі роки. Був досить відомим тренером, фактично найбільш відомим футболістом зі Львова. Було б добре, якби для увіковічнення його пам'яті стадіон, на якому він грав, носив його ім'я, зазначив депутат облради. Нагадаю, четвертого червня на шістдесят першому році життя після важкої тривалої хвороби відійшов на вічний спочинок Лев Броварський, легендарний футболіст львівських Карпат та видатна особистість українського спорту. Поховали Лева Броварського на Личаківському цвинтарі. Це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Бережіть себе і своїх близьких. Шануймося.
Завтра вранці, можливо, дощитиме, буде хмарно, вдень небо проясниться, температура повітря досягатиме дев'ятнадцять градусів тепла. Вологість повітря становитиме шістдесят відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю чотири метри на секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика.